Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». І час дізнаватись, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. А також сьогодні спеціалісти медичного центру «Родовід» спростують чергові міфи, які побутують серед людей, а також розкажуть, яка інформація є правдивою. Тому ми розпочинаємо.
Розлади харчової поведінки у дітей. Як зрозуміти та що з цим робити? Міська руханка. У Львові просто неба фізичні терапевти організували зарядку для львів'ян. Міфи та факти в медицині. Якій інформації вірити не варто. Пояснення спеціалістів.
Постійні дієти, скорочення калорій або ж переїдання, надмірні фізичні навантаження, постійні зважування. Мабуть, багатьом це знайомо. Сьогодні це називають розладом харчової поведінки, яке нерідко зустрічається у дітей. В такому випадку потрібно вчасно реагувати, адже наслідки можуть бути навіть загрозливими для життя дитини. Отож, що потрібно знати батькам та як діяти у таких ситуаціях, ми розповімо у сюжеті. Тема здорового харчування, ідеальних пропорцій тіла, як і колись, так і сьогодні не втрачає популярності. На просторах інтернету можна знайти безліч дієт, марафонів та інших способів схуднути. З одного боку, тримати в гарній формі тіло – це добре, але коли це вже не просто турбота про правильний раціон, а одержимість дієтами та калоріями чи зацикленість на темі зовнішнього вигляду, то це вже проблеми психічного характеру. Спеціалісти диференціюють це як розлади харчової поведінки. Нерідко цим страждають діти, особливо підліткового віку.
Найбільш поширеними серед них є анорексія, булімія і розлад компульсивного переїдання. А це розлади, які насправді впливають дуже на психічне і фізичне здоров'я, і серед усіх психічних розладів вони мають найвищий рівень смертності. І найбільший ризик виникнення є у дівчат і хлопців від тринадцяти до сімнадцяти років.
Звернень нових випадків, напевне, в мене щотижня точно є п'ять-шість.
В стаціонарі на даний момент п'ять пацієнтів лікується, це тобто де розлади заходять трошки в такі важчі стани, які вже провокують і медичні проблеми зі здоров'ям.
От, зокрема, така ситуація трапилась із донькою Ірини. Дівчина була спортсменкою, ніколи не страждала від зайвої ваги. Та мама почала помічати, що її дитина почала різко втрачати вагу.
Вона захопилася дуже спортзалом, як це зараз модно, і почала скидати вагу за рахунок того, що спочатку вона відмінила собі солодке, потім відмінила хліб і хлібобулочні вироби, а потім вона почала зменшувати порцію, потім почала ніби по Інстаграм, по соцмережам коригувати загальні прийоми харчування, які почали зменшуватися в розмірі.
Згодом симптоми лише наростали і врешті призвели до того, що батьки були змушені звернутись до відповідних фахівців.
Коли дитина отак активно худне, батькам потрібно звернути увагу також на перепади настрою. У підлітка з'являється агресія, агресія до себе, несприйняття себе, свого тіла, своєї зовнішності. Вони не можуть дивитись в зеркало, вони дуже багато ходять, мають фізич... роблять собі фізичне навантаження, навіть не контролюючи, ну, дозу цього навантаження.
Попри намагання батьків допомогти своїй дитині, ця проблема не відступала. Відтак вже півтори року дівчинка проходить лікування, а зараз з нею працює ціла команда фахівців. Адже окрім психологічного, це дуже негативно відбилось на фізичному здоров'ї дитини.
Якщо ми говоримо про більш важкі випадки, де вже є наслідки для здоров'я, такі як перикардит, такі як втрата менструації, такі як порушення роботи шлунка, кишківника, то тут вже йде додаткове обстеження і додаткове лікування і корекція цих станів.
Не завжди вчасно можна зауважити цю проблему у дитини, проте є ознаки, які можуть насторожити.
Якщо ви бачите певні ритуали з їдою, тобто людина хоче їсти наодинці, явно обмежує свої порції порівняно з тим, як вона до того харчувалася, якщо вона починає уникати якихось соціальних заходів, сімейних заходів, якщо в неї поганий настрій, якщо вона хоче менше спілкуватись з друзями, з рідними.
Також надмірні фізичні навантаження теж можуть свідчити про те, що дитина турбується про те, хвилюється, яка в неї вага, або робить певну поведінку, щоб її зменшити. Може бути також вживання проносних препаратів або діуретиків. Може бути теж те, що Такі діти можуть їсти на самоті, або ж, наприклад, можуть готувати їжу разом зі всіма, але її не їсти, так? Або, або спеціально для себе готувати їжу.
Тоді, якщо є помітні ознаки розладів харчової поведінки, потрібно звернутись до сімейного лікаря, який за потреби направить до відповідного фахівця.
Якщо це, умовно кажучи, тільки старт захворювання, то воно більш таке в амбулаторних умовах проводиться, полягає в когнітивно-поведінковій терапії з психологом або сімейній психотерапії. Тобто ці два методи є досить ефективні.
Зазвичай це довготривалий процес і, наприклад, якщо говорити про когнітивно-поведінкову терапію, основне одне з, з доказових втручань для лікування розладів харчової поведінки, то в протоколі сказано, що щонайменше сорок сесій має бути, щонайменше сорок сесій має бути проведено для такої дитини.
Важливо не ігнорувати симптоми, адже це захворювання може завдати серйозної шкоди серцево-судинній, шлунково-кишковій, ендокринній та іншим системам. Зараз ми нагадаємо, чому важливо не пропускати зарядку. Проте перед тим дивіться ще декілька коротких медичних новин. Це програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Залучити більше донорів, а отже врятувати більше життів. У першому медоб'єднанні з'явився мобільний пункт забору крові. Це спеціальний автобус, який обладнаний столами, кріслами та іншим маніпуляційним інвентарем для комфортної донації. Його подарували благодійники з С Ш А. Відтак тепер лабораторія на колесах зможе виїхати у будь-яке підприємство або ж поїхати у будь-який населений пункт області для забору крові. Успішні результати реабілітації. До львівського ОХМАТДИТу привезли дворічну дівчинку, яка не могла ходити. З народження в дитини діагностували церебральний параліч, тобто ураження центральної нервової системи. Масажі, які їй робили, не допомагали. Відтак батьки звернулись до львівських фахівців. Тут їй підібрали спеціальні вправи, враховуючи її ортопедичні проблеми. Вже за місяць дитина зробила перші кроки. Відтак результат виявився кращим, ніж за рік. Зараз дитина продовжує реабілітацію кожного дня.
Здавалось би, проста зарядка, а скільки користі для організму. Всього декілька хвилин, проте навіть і це хтось недооцінює, хтось лінується, а хтось не знаходить часу. Тому спеціалісти другого медоб'єднання вирішили нагадати львів'янам, як всього декілька простих вправ допоможуть вранці краще себе почувати та навіть профілактувати багато захворювань. Тому дивіться.
Для хорошої роботи шлунку дієтологи радять розпочинати день зі склянки теплої води. А от щоб допомогти організму в цілому швидше прокинутись та підготувати тіло до нового дня, необхідна руханка, кажуть фізичні терапевти.
Рух – це є життя. І е, кожна людина е, має е, після пробудження, після сну е, робити ранкову руханку, або ж, як люди люблять казати, розминка, зарядка, щоб в першу чергу пробудитися, збадьоритися, е, запустити всі, всі системи організму. Крім того, е, це е, дуже добре для підтримки м'язевого тонусу. І ключове, для чого потрібна взагалі ранкова руханка, бо це є профілактика багатьох захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинних захворювань.
Саме тому спеціалісти другого медоб'єднання Львова вирішили нагадати львів'янам і, зокрема, своїм пацієнтам, наскільки прості рухи можуть бути приємними і водночас корисними для організму.
Сьогодні в Стрийському парку ми зібралися з колегами, фізичними терапевтами, щоб провести ранкову, ранкову руханку.
Зібрали оптимальні вправи, які підходять пацієнтам і людям різного віку, щоб змогли виконати в повільному темпі, щоб зарядитися енергією, покращити працездатність в першу чергу.
Охочі львів'яни радо долучились до такої активності. Серед них, зокрема, і п'ятнадцятирічна Юліанна.
Я, ну як зазвичай, зі своєю подругою щоранку виходжу на пробіжку в парк. Тут запропонували приєднатися до руханки, і чому б ні? <laughs> Після цього набагато легше починати день.
Такої ж думки і львів'янка Ірина, яка теж взяла участь у ранковій руханці.
То я вирішила долучитися, тим паче гарна погода, ранок. Якби це було регулярно, особливо влітку, коли погода дописує, то це було супер.
Ось так всього двадцять хвилин активної легкої зарядки, а для організму наповнення енергією та силами на цілий день.
В першу чергу робота м'язів взаємопов'язана з роботою внутрішніх органів. Тому, якщо м'язи працюють активно, покращується і кровопостачання внутрішніх органів, відповідно, живлення тканин і, відповідно, покращується робота внутрішніх органів, людина себе краще почуває.
Щоб людина себе почувала фізично здоровою, ментально здоровою. І за рахунок цієї сьогоднішньої акції ранкової руханки ми закликаємо людей полюбити себе, полюбити своє тіло, займатися, займатися спортом, не професійним спортом, а спортом в своє задоволення.
Тому спеціалісти зазначають, що навіть десять хвилин розминки все одно будуть ефективними. Відтак ділимось простими вправами, які можна виконувати кожного дня незалежно від віку.
Ранкову руханку ми, ми починаємо зі шийного відділу в повільному темпі, в повільному темпі. Починаємо з, з нахилів. Це можна по чотири рази на кожну сторону робити. Тоді кругові оберти плечима, назад чотири рази, вперед чотири рази. Також можна рівними руками. Також, якщо ви робите рух назад, то автоматично можна робити вперед. Якщо кому, наприклад, все залежить від стану верхнього плечового поясу, якщо важко піднімати дві руки, це можна також почергово, почергово робити і також, наприклад, поглядом слідкувати за, за рукою. Тоді ми переходимо на тулуб, робимо нахили плавно, повільно, бо це є вправа на розтяг. Переходимо також на, на коліна. Може бути ноги разом і такі легкі кругові оберти колінними суглобами. Тоді на, ноги на ширині плечей, колінами до середини і назовні. І стопи. Тобто стопа на носочок і кругові оберти вправо, кругові оберти вліво.
Зазначимо, що регулярна фізична активність є чудовою профілактикою таких захворювань, як остеохондроз, остеопороз, ожиріння, гіподинамія тощо. А якщо додати сюди ще ходьбу, то можна запобігти хворобі Альцгеймера, яка уражає людей літнього віку. Відтак проста прогулянка буде корисною для здоров'я мозку та покращення пам'яті. Нагадую, що наш партнер – медичний центр «Родовід» і це програма «MedExpert». Далі буде корисна інформація для кожного, адже дуже важливо вміти фільтрувати новини, які ми читаємо в інтернеті, та розуміти, де правда, а де міф. Але перед тим дивіться коротко про головне у нашому дайджесті.
Обороняв Бахмут і отримав важке поранення. Три місяці у центрі Незламні лікували сорокашестирічного бійця з важкою травмою. Колишній вчитель історії та правознавства з двадцятирічним досвідом вступив до лав Зе Се У після того, як у школу, де він працював, потрапила російська ракета. Під час запеклих боїв, коли навала вагнерівців йшла у наступ, біля бійця розірвався боєприпас. Осколки пошкодили руки та ноги. Львівські травматологи зіставили і зафіксували перебиті кістки, а спеціалісти хірургії кисті відновили пошкоджені нерви на руці. Своєю чергою фахівці з фізичної реабілітації доклали зусиль для повного відновлення пацієнта. Відтак нині чоловік здоровий і його вже виписали додому.
У нього болить нога, якої немає. У Львові допомагають захиснику, який на війні втратив ліву кінцівку. Його скерували на відновлення та протезування, проте останнє довелось відтермінувати через фантомні болі. Таке зустрічається у восьми з десяти пацієнтів з ампутацією кінцівок. У цього пацієнта причина психологічна. Відтак побороти цю проблему військовому допомагають фахівці Центру ментального здоров'я. Для цього застосовують різні методики, включно з голко та дзеркальною терапією. Коли чоловік встане на протези, планує повернутися в стрій та закінчити цю війну.
А зараз у програмі «Медексперт» рубрика «Консультує лікар». І сьогодні фахівець медичного центру «Родовід» Богдан Мостюк, який є лікарем-анестезіологом, терапевтом та інфекціоністом з багаторічним досвідом, розкаже про поширені міфи та правдиві факти, які побутують серед людей стосовно здоров'я. Тому не ведіться на фейки та будьте обізнаними. Вірусні захворювання можна лікувати антибіотиками.
Ні, антибіотики діють на бактерії. Вірусну інфекцію, якщо є потреба її лікувати, якщо є, лікують противірусними препаратами. Тобто це неправда.
Усі кліщі переносять хворобу Лайма.
Не всі кліщі, тільки інфіковані кліщі переносять це захворювання, хворобу Лайма. От. Можуть викликати його точніше в організмі, є переносниками збудника. Таким патогномонічним, тобто провідним симптомом захворювання є утворення специфічних таких змін навколо місця укусу. Ну і тут можна цю інформацію на побутовому рівні поширювати, бо насправді все це має оцінювати лікар і в першу чергу імунну відповідь. Але утворення таких специфічних змін в вигляді вінчика, от так воно має пацієнта насторожити. Бо дуже часто після укусу кліща звертаються, а часто не звертаються за допомогою, ігнорують. І якщо тільки е, той, хто постраждав, зауважить, що якісь зміни є, так, тобто має бути оцінка отого місця укусу і навколо нього.
Краще перехворіти природним шляхом, ніж зробити щеплення.
Це неправда насправді, тому що щеплення профілактує, якщо не повністю захворювання у будь-яких його проявах, то принаймні полегшує перебіг деяких захворювань. А якщо ми говоримо про календар щеплень на сьогоднішній день, так, його треба дотримуватись, тому що більшість серед тих захворювань є життєво загрозливими, тобто можна вмерти. І ми говоримо про такі захворювання, ну, які на слуху, і, зрештою, багато людей знають, дифтерія, поліомієліт – це смертельні захворювання, так. Тому питання, а як перехворіти?
і не щепитись.
Процедура плазмаферезу може бути шкідливою для пацієнта.
Плазмоферез не є шкідливий. Ми нічого для організму поганого не робимо, тільки забираємо, скажімо, ну, ціль основна автоімунні комплекси або токсичні речовини і організм оздоровлює. Єдине, що треба прораховувати параметри цієї процедури, щоб, наприклад, не занизити рівень, загальний рівень білка, щоб не вплинути на гемодинаміку, але це на згортальну систему негативно, але це все робиться дуже просто, елементарно. Це, так би мовити, процес. Так як ми ту процедуру маємо провести коректно, ми собі маємо то все збалансувати. Сама процедура не шкідлива і тільки приносить користь.
Кульбаба ефективна у лікуванні гепатиту.
Кульбаба може бути ефективною в лікуванні гепатиту, але треба розуміти, з чим ми маємо справу. Гепатити то бувають різні, бувають вірусні, автоімунні, токсичні. І маючи якісь гепатопротективні жовчогінні властивості на основі кульбаби, між іншим, роблять цілий ряд ліків. І єдине, що вони не, ну, кардинально не визначають ситуацію, це є допоміжне лікування. І в певному випадку, якщо коректно проведена діагностика, і гепатит надається для такої терапії, то можна лікувати, але це має визначити все одно спеціаліст, що то за гепатит. Бо якщо лікувати автоімунний гепатит чи вірусний гепатит кульбабою, ну то можна тільки собі погіршити стан по великому рахунку, навіть враховуючи те, що час втрачається.
Ефект анестезії може пройти і пацієнт може прокинутись під час операції.
Наркоз, так, а один з елементів анестезії, ну, та робиться спеціалістом і робиться відповідно, планово розраховується час, ліки додаються. Ну, такого бути не може, тому що це, це контрольований процес. От, тут це просто щось неймовірне таке.
Анестезія скорочує тривалість життя.
Ну, дивіться, тут е, спеціаліст теж оцінює той, який дає е, наркоз, він оцінює стан пацієнта і вибирає той наркоз, який для пацієнта є оптимальний. Е, відповідно, є думка і про наслідки, які можуть бути. Ну, така думка мусить бути присутня. І, як правило, все відбувається безболісно, і наслідків від проведення наркозу аж таких глибинних нема. Ну, життя наркоз не скорочує.
Можна заразитись інфекцією внаслідок вакцинації.
Та насправді ні, тому що є один з варіантів вакцинації, коли В організм вводять е, як вакцину збудника, але такого малоактивного. І тоді на цю таку невеличку активність в організмі відбувають, формуються антитіла, і це вже слугує захистом до наступних інфекцій, вже таких справжніх. Але інфікування такого справжнього, ці мікродози або ослаблена вакцина, так правильніше буде сказано, вона не викликає.
Сподіваюся, інформація, яку ми сьогодні підготували, була для вас корисною. А якщо у вас є запитання стосовно здоров'я або ж теми, про які хотіли би почути у випуску, не забувайте, що у нас працює двосторонній зв'язок. Пишіть нам на нашу сторінку у Фейсбуці, і ми постараємось вам допомогти. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі наступного тижня.
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.